Привіт! Ви на каналі COOKIES. Сьогодні розпаковка бумажних сюрпризів. Давайте починати. Перша колекція Темо. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Давайте ось сюди покладемо. Так, далі колекція котики. Давайте візьмемо ось цього котика. Давайте сьогодні в нас буде жовта помаранчева розпаковочка. Далі в нас колекція пушин. Давайте візьмемо. Тут всі такі сіренькі. Давайте візьмемо ось цю піцу. Далі в нас колекція Аврора. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Ось такий от. Так, далі в нас колекція тварини. Помаранчевий. Ось такий є. Далі в нас є ось такий котик помаранчевий і білочка. Давайте візьмемо лисичку. Ось таку от. Так, складаємо. Далі в нас колекція пластирів. Давайте візьмемо ось такий от жовтий пластир. Далі колекція K-pop Huntrix. У нас немає тут жовтого, помаранчевого кольору. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Складаємо. Ось це буде наліпочки на наш блокнотик. Починаємо з ось цих пакетиків. Давайте візьмемо перший ось цей пакетик, перший на розпаковочку. Далі в нас буде інші, такі ж, але інші. Давайте відкривати. Дуже складно, не дуже складно відкривається. Давайте дивіться, що нам попалося. Нам попався ось такий от стіч і ось такий от смайлик. Давайте приклеїмо його ось сюди. Ось так от. Далі у нас ось такий от смайлик. Приклеїмо.
Приклеїмо ось сюди його. Далі в нас пакетик ось такий от. Давайте його теж відкриємо. Дивіться, нам попалася ось така капібарка. Ось така от. І серденько. Давайте приклеїмо. Так, ось сюди давайте. І серденько ось сюди. Так, далі в нас ось такий от пакетик. Його теж ми відкриваємо. Де він відкривається? Ось тут. Ось так от. Дивимося. Дивіться, тут ось така от кофе. Давайте приклеїмо. Куди? Давайте ось сюди. Так, далі у нас ось такий от пакетик. Відкриваємо його. Відкриваємо. Дивіться, це капібара Тако. Давайте її теж приклеїмо. Ось сюди. Так, далі в нас ось такий от пакетик. Його ми теж зараз подивимося, що там. Ось так от. Щось воно не дуже відкрилося. Давайте розріжемо його. То не дуже відкрилося. Ось тут. Ось відкрився. Ось тут. Це в нас ще одна капибарка. Це ось така от капибарочка. Її ми теж повинні приклеїти. Ось така от капибарочка, її теж ми повинні приклеїти. Давайте її ось так приклеїмо. Ось так от. Виглядує. Далі в нас ось цей пакетик. Давайте його теж відкриємо, щоб прикрасити наше. Дивіться, нам попалася ось така от куромі і серденько. Ось сюди серденько, ось сюди куромі. Куромі. Зараз її відклеїмо. Ось така от вона нам попалася. Зараз її відклею. Дуже погано відклеюється. Ось сюди приклеїмо. Ось так от. І серденько. Сердечко. Так, Так, ось сюди. От. Ось так. Останній. Давайте подивимося, що там в останньому пакетику. І перейдемо. Вау, дивіться, це ось така от куроми з My Melody. Її ми ось сюди приклеїмо. Ось сюди. Так, давайте відклеїмо. Це теж погано відклеюється. Зараз. Ось іще раз покажу. Дуже погано відклеюється. О, все. Ось така от. Її ось сюди. Все, ось так от у нас вийшло. Йдемо далі. Перша колекція — це в нас Аврора. Ось такий от пакетик. Давайте його відкриємо ножицями і подивимося, що там. Так, і тут у нас, о, дивіться, ось така от іграшка. Пишіть в коментарях, у кого така є. Це під номером 1. Давайте відклеїмо. Теж погано відклеюється, але зараз відклеїмо. О, ось так от. Ось така от іграшка. Її ми ось сюди приклеїмо. Ось сюди. Ось так от давайте ще. Так, далі в нас колекція пластирів. Ось такий от пакетик. Ось такий от пакетик. Відкриваємо його. Подивимося, який там пластир. Погано відкривається. Давайте ще. Ось так от. Чогось воно не хоче відклеюватися. О, відкрилося. Так, дивимося. Так, він не хоче вилазити. Давайте пакетик відріжемо. Це у нас... О, дивіться, це ось такий от пластир з серденьками. Він у нас під номером 1. Ось сюди. Так, далі в нас одяг для котиків. Ось такий от. Так, це в нас ось такий от котик. Давайте зараз приклеїмо котика, а потім до нього одяг. Зараз погано відклеюється, але ми зможемо це зробити. Так. Чогось воно не хоче відклеюватися, але воно должно. О, відклеюється. Ось так. Чогось воно На кусочки. Відклеюється по кусочкам. Але воно відклеюється. Ось так от. Чогось воно не... Давайте відріжемо тоді. Це в нас одяг. І ось тут теж відклеїмо. Ось такий от котик в нас. Давайте його приклеїмо. Це в нас було під номером 2. Це в нас ось сюди. Ось такий от котик. Так, давайте подивимося, який одяг до нього. Так. Ось, дивимося. О, дивіться, це кофтиночка з куроми. Давайте її приклеїмо до нашого котика. Це в нас ось так от. Ось так от. І дивіться, це капці. Ось такі от капці. Наоборот. Давайте приклеїмо теж ці капці. Ось так от. І ось так от. Ось так. Ідемо. У нас колекція пушин. Це ось цей пакетик з піцею. Давайте його відкриємо. Давайте відкриваємо. Дивіться. Дивіться, ось такий от пушинчик під номером 1. Давайте його приклеїмо. Ось такий от щось їсть. Давайте його приклеїмо. Давайте. Дуже погано відклеюється. Ось так от. Ось такий от він. Це в нас ось сюди. Ось сюди. Ось так от обережно приклеїмо. Ось так от. Так. Далі в нас колекція Тему. Це ось такий от пакетик. Це відкривашка ось така. Давайте відкриємо. О, нам попалася ось така шляпка. Це під номером 4. Давайте приклеїмо її. Ось так от. Відклеїмо. Відклеїмо. Ось таку от шляпку під номером 4. Ось сюди вона. Далі у нас колекція Хантрикс. Це ось такий от пакетик. Ось він. Хантрикс. Так, давайте дивитися, що в нас Ось тут. Так. Так, це в нас під номером 4 ось така от наліпочка. Це в нас ось сюди. Давайте відклеїмо. Погано відклеюється, але ми зможемо. Ось така от. Це Руми Зоя Міра. Зараз її відклеїмо. Погано відклеюється. Ось так. Ось така от у нас наліпочка. Ось така. Так, давайте зараз її переклеїмо. Ось так. Все. Так, ідемо далі. Далі у нас остання колекція. Ось така от, ось такий от пакетик. Це в нас тварини. Відкриваємо. О, дивіться, нам попався барашок ось такий от. Це під номером 4. Ось сюди. Так. Так. Дуже погано відклеюється. Так, ось такий от барашок у нас. Ось сюди його. Давайте переклеїмо. Ось так от. Ось такий от. Всім до зустрічі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока!